Я знаю, що зараз в коментарях тут набіжать спеціалісти, але хочу сказати <laughs> історію розказати. От оцей шурупанчик я взяв за 2,5 тисячі гривень. Там акції, ну, як завжди, акції в Дніпро-Мі — це святе. 2,5 роки тому, навіть більше. І він же в мене був в ось такому стані, весь поюзаний, вже чуть-чуть там. Ну, ми його просто як могли, реально як могли, я ним 150 отвори, там 200 коронка навіть в мене була, ми його насілували прям так крепко. Вадік каже: "Ну, поки гарантія, треба занести". От я вам хочу сказати, що коли ми занесли цей шурупан в ремонт, що від нього залишилось по факту. Оці болтики, друзі, залишились, оця наклеєчка залишилась. І що ще, Вадік?
Все. То все нове.
<laughs> Все нове, да? І це абсолютно безкоштовно. І за 2 робочих дня зробили це все. Навіть швидше, за один.
Ну так, да, десь так.
Сервіс.